Вітаю, друзі! Ви на каналі СмакКуй, і сьогодні в нас рибний день. Будемо готувати дорадо в неймовірному винно-апельсиновому соусі. Всі інгредієнти внизу під відео. А я вже встиг помити рибу, вона вже була почищена, тож мені залишається зробити розрізи з кожного боку, щоб вона краще маринувалась. Ну а тепер переходимо до маринаду, тобто до соусу. Спочатку на самій дрібній терці натираю цедру апельсина, але робіть це обережно, щоб не зачепити білу частину апельсина, бо буде гірчити. Після цього вичавлюю сік, роблю фреш апельсиновий і виливаю його до миски з цедрою. Сюди ж додаю пів склянки білого сухого вина, пів чайної ложки солі, мікс перців, можна просто чорний додати. І трошки додам приправи до риби. Ви можете додати свої улюблені трави або спеції, наприклад, прованські трави, італійські. Все це добре перемішую і заливаю маринадом рибу у формі. На кожну дораду я взяв по одному апельсину. І коли роблю соус для другої риби, то з апельсина я відрізаю два кружальця, розрізаю їх навпіл на дольки і викладаю зверху на рибу. Повторюю все так само для другої риби, а до маринаду можна додати олію. Я лише збризкую рибу оливковою олією і залишаю маринуватись. Але це ще не все. До маринаду я також додам цибулю порей. Тож нарізаю її дрібно і закидаю до форми з маринадом. А поки риба буде маринуватись приблизно півгодини, я відварю рис на гарнір. В мене це тайський рис сорту жасмин. Дуже зручно його варити, бо він вже в пакетиках. На подвір'ї вже чекає на нас гарячий мангал. Але не забувайте, що так само ви можете робити цю страву в духовці. Я виставляю обидві риби у формах на решітку.
Але щоб вони краще пропеклись, а соус завчасно не випарувався, я кожну форму накрию фольгою. Для духовки цей лайфхак теж знадобиться. А ще в мене дуже зручний мангал з кришкою, тож я можу взагалі закрити кришку і буде готуватись як в печі. Але треба слідкувати за температурою, за жаром. Пройшло приблизно півгодини, риба готова, тож викладаю її на тарілку, а за допомогою кулінарного кільця поруч з рибою викладаю відварений рис. Прикрашаю страву помідорками і зеленню. Ви в цей час можете підписатись на канал, якщо ще цього не зробили, поставити вподобайку і написати коментарі. Я всім з задоволенням відповідаю, а рибку всім рекомендую. Всім смачного!